Так, це мій перший кубок та перший титул. Я дуже радий цьому, що мені вдалося виграти та перемогти, ну, в нашому, в двох наших турнірах. Я дуже вдячний з З С У за те, що ми можемо грати надалі в наш, я так думаю, для нас улюблений вид спорту. Хотів би приносити, сказати велике-велике дякую для наших Збройних сил, всіх, хто нас захищає. Ось і емоції тільки лише позитивні. Фінал так був цікавий, я вийшов у другому таймі, міг зіграти краще, я не вважаю, що це моя краща гра. Команда показувала нам дуже, дуже гарну гру. Ну, але ми вищі за класом, ми граємо у другій Бундеслігі зараз. В нас було більше матчів, ми більше зіграні, та із-за цього я вважаю, що, ну, ми перемогли, як і мали це робити. Було налаштування відноситися серйозно, тобто ми не підходили до цього якось легко, ми готувалися. В нас був настрій на перемогу і в нас була задача лише перемогти сьогодні.
Мотор закинув сороковий м'яч на останній секунді, і була дуже бурхлива реакція. Чому?
Тому що в нас прийнято, коли сорок м'ячів забивають, це завжди, ну, святкують. Це як сорок м'ячів, вони такі для нас важливі.